Водолії, привіт! Рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас період з п'ятого по одинадцяте листопада. До чого вам тут підготуватися? Розпочнемо з енергій. Вам потрібно піднімати рівень своєї енергії, шукати натхнення. Deep healing. Класно було б зануритися в психологічну роботу над собою, над своєю світлою і темною стороною. Є тут якась частина вашої душі, яка потребує зцілення. Так, їх потрібно балансувати через баланс цих двох ваших сторін, позитивної і негативної, бо у всіх нас є дві ці сторони. Немає лише людей добрих чи лише людей поганих. Через баланс ви зможете вийти на ріст у всіх ваших сферах життя. Шукайте натхнення. Це ще стосується ваших особистих меж, які можуть продавлювати люди протягом цього періоду. А вам треба бути чесним з самим собою і запитувати себе, чому я це дозволяю. Зараз по всіх сферах життя проаналізуємо. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, закохані, якийсь вибір. Для тих, хто наразі самотній з водоліїв. Тут ви будете вирішувати, чи продовжувати вам спілкування, чи заходити вам в стосунки з королем Пентаклів. Для жінок це чоловік вогняної, хотіла сказати, <laughs> земної стихії. Може вести себе як вогняний. Дуже сильно за вами, як то кажуть, то і в вогонь, і в воду. Тільки що тобі від мене треба, я все для тебе зроблю. Тут людина дуже сильно вас зацікавлена, зацікавлена в розвитку цих стосунків. По трійці пентаклів, можливо, познайомилися по роботі або в якомусь колективі. Через друзів ще може бути. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Одразу можу сказати, що якщо ви коханець чи коханка, не очікуйте, що ваш партнер побіжить розлучатися. Тут людина не хоче розлучатися, людина хоче триматися і в адюльтері, і намагатися зберегти стосунки в сім'ї. Цей період може проводити якраз більше із сім'єю. А вам ця ситуація, ну, важко даватиметься. І будете вирішувати, давати другий шанс цьому партнерству чи ні. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Ну, чому тут башня? Доводиться приймати якесь складне морально і емоційне рішення або вам, або вашому партнеру. Може бути пов'язано ще з якимись документами, переоформленнями, не знаю, спадщиною. Ще тут що? Ну, по тузу жезлів почуття є, багато пристрасті, такий накал емоцій протягом цього періоду. Для тих, хто зустрічається, тут є шанс з'їхатися, жити вже так в партнерстві. Для тих, хто вже живе разом, це може бути всі житлові питання, переїзди, покупка, оренда житла. Ну, по десятці чаш почуття у вас є, вони сильні і ви все разом зможете. Головне, щоб ваш партнер відчував вашу підтримку. Для кого ще може бути робота над тим, щоб поповнити сім'ю дітками. Всіх по-різному буде відіграватися. Що в нас тут в плані роботи і кар'єри? П'ятірка жезлів, конфліктність. Для тих, хто наразі не працює.
Багато спілкування з королем чаш. І якраз може із цим королем чаш виникнути конфлікт у вас. По тузу мечів це питання документів. Треба щось з цим королем чаш прояснити, вияснити, можливо, в когось аліменти. Як варіант. Або якщо ви виходите в декрет, то тут оформлення декрету. Ну, я не бачу вашого ентузіазму в цьому, але ви розумієте, що це потрібно. Складно просто комунікувати з цим королем чаш, бо не зрозуміло, що від нього очікувати. Та, беріть діло в свої руки, якщо вам потрібні якісь виплати, там, аліменти і так далі, доводьте діло до кінця. Не очікуйте на те, що та людина вам їх просто так візьме і віддасть. Для тих, хто в пошуку роботи. Для кого ще хотіла сказати, питання аліментів не актуальне, то це просто залежність фінансова від чоловіка. Хочеться цього позбутися, бо на цьому поприщі у вас можуть виникати конфлікти. Для тих, хто в пошуку роботи. Клас, ви роботу отримаєте, молодці, я за вас дуже рада. Ви тут її собі вигризете просто. Дуже велика конкуренція, але вам вдасться перестрибнути всіх і отримати по праву те, що належить вам. Да, будете вже вливатися в колектив, будете вже починати працювати. Для тих, хто працює по найму. Можуть бути конфлікти, пов'язані із затримками заробітної плати або премій, з урізанням премій і заробітних плат. От по тузу мечів. За свій рахунок можуть ще відправити. Можете хвилюватися, чи не втратите ви роботу. Ну, те, що йдуть кардинальні зміни у вас, то да, це правда. Принаймні на найближчі пару місяців я не бачу у вас тут втрати роботи. Ні. Просто умови праці можуть змінитися, може переорганізуватися якось ваша компанія, можуть змінитися власники і будуть встановлюватись нові правила. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер.
А тут ви будете втомлені. Ви будете втомлені від кількості роботи. Я бачу, що у вас це аж прям починає, ну, фізично вимотувати, на фізичному рівні починаєте страждати. Особливо для жінок актуально, щоб ви тут зважали на свій сон, зважали на те, що ви їсте, на те, чи ви гуляєте на свіжому повітрі. Тому що я бачу тут ваше бажання заробити чим побільше, але, ну, четвірка мечів, ви просто можете звалитися з якимось О Р В І, якщо ви будете себе так не берегти. Можливо, треба розподіляти якось свій час таким чином, щоб ви могли балансувати. Бо тут я бачу, що ви вже втомилися просто страшенно. Ще по п'ятірці жезлів можуть бути конфліктні клієнти, з якими складно морально ще й спілкуватися. Для тих, хто в нас має свій бізнес. Тут можете думати про те, щоб наймати нових працівників, стажерів, і будете проводити конкурс та займатися там з ейч ар, пошуком нових людей. Також е, можете робити свій бізнес сімейним, щоб вам допомагали молодші члени родини. Також можете змінювати концепцію і керівництво менеджерів, залучати якісь інвестиції, можливо, співпрацювати із закордонними компаніями, щоб виводити бізнес на кращий рівень, розширюватися, масштабуватися. А ще змінювати творчий підхід, да, там дизайнера можете змінити. Фінанси, восьмірка мечів. Ну, тут така карта, знаєте, от вісьмірка мечів – це завжди про позицію жертви. Що от я в таких обставинах, мені так складно, але змінювати я нічого не хочу, не буду. Я краще от буду сидіти, склавши руки, бо мені страшно щось змінювати, я можу втратити навіть ту ілюзію стабільності, яка в мене є. Ну що ж, давайте ми прояснимо, чому у вас на фінансах тут ця восьмірка мечів. Можливо, це питання якогось кредитування. Ви прив'язані до цих кредитів, і поки ви їх не виплатите, чи там якісь борги, поки ви їх не виплатите, ви не зможете вільно дихати. Що тут не так з фінансами?
Ну, бачите, тут таке відчуття, що ви зі своїми фінансовими проблемами все рівно залишаєтесь наодинці. Не знаю, навіть з огляду на те, що у вас там є партнери і так далі, але вам все рівно доводиться вирулювати всі ці фінансові питання. В когось це може бути такий тиждень, там, де багато витрат на дітей може бути. І на якісь великі дорогостоящі покупки. На навчання, там дітям теж як варіант. Або й собі на навчання. Коротше, я зрозуміла, це тиждень там, де у вас дуже багато дорогостоящих покупок. Але не хвилюйтеся, ситуація фінансова вирівняється, і через тиждень все буде в порядку. Просто думайте про те, що зараз треба буде підекономити. Але чогось прям страшного у вас тут в фінансах я не бачу. Це я ваш моральний стан перейняла, походу, через ці фінанси з цією вісьміркою мечів. Да, для когось це може бути кредитування. Не дуже вам вигідне, але яке вже треба дотягти. Так. Морально-психологічний стан, туз чаш, переповнюють вас емоції. Багато спілкування з людьми. Що тут нам ще треба знати по тузу чаш? Все рівно якесь розчарування в людях. Якесь розчарування в людях. А ще знаєте що? Оце те, що називається overwhelming. Це коли дуже багато від вас хочуть, і вам треба бувати на якихось святах, з вашими там рідними бачитися. І ніби внутрішньо ви хочете зберегти цей баланс, хочете зберегти спокій, але вам доводиться витрачати свою енергію і свої емоції на те, куди б ви, ну, не хотіли, чесно кажучи, витрачати їх, але спілкуватися доводиться з цими людьми. Ще відчуваєте, що ви в цій ситуації залежні, вам хочеться з неї звільнитися, але поки що не зовсім розумієте, як. Не знаю, якось доганяють вас якісь ваші минулі рішення. І зараз би ви, може, з висоти свого досвіду вчинили б інакше. Але це не відміняє того, що Ви повинні бути з собою чесні і вчиняти так, як підказує вам ваше серце. І те, що у вас тут туз чаш, це серце повне любові, повне емоцій, це прекрасно. Я дуже рада за це, водолії. Просто що доведеться на цьому тижні трохи побалансувати між справами, які б ви не дуже хотіли вирішувати, і тим, що для вас дійсно важливо. Не хочеться просто вам здатися. Чомусь так от мені думка пройшла в голову, що вам не хочеться перед іншими людьми видатися невдячним, або що ви десь не услідили, щось не зробили, а потім на вас будуть показувати пальцями, вас будуть обсуждати. І тому вам легше просто погодитися і поводитися як хороша дівчинка або хороший хлопчик. Що ж, водолії, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Відео можна дивитись не тільки по сонцю, а й по асценденту. До нових зустрічей. Пока-пока.